Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про топ наших автівок від 6 тисяч доларів до 10 тисяч доларів. Тож розпочнемо з першої. Ось такий яскравий Nissan 6200 доларів 2013 року. Номер 2 Toyota, ось така брутальна 6300 2002 рік. Сірий Citroën 6500 доларів. Renault Fluence 6500 доларів 2011 рік. Renault Megane 6700 2009 рік. Ось такий Opel 6700 доларів. Volkswagen 6800 доларів 2005 рік. Volkswagen 6950 доларів. Opel 6950 доларів. Audi 7300 доларів. Kia 7800 доларів 2012 рік. Volkswagen 7800. Peugeot 7800 доларів 2010 рік. Volkswagen 7850 доларів. Таке гарне Peugeot 8250 доларів. Volkswagen 8500 доларів. Hyundai 8500 доларів.